Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Черговий хорар, <laughs> чи будуть перемовини між Україною та Росією. Ну, як ви бачите, я його побудувала більше двох годин назад, я його для себе протлумачила і не планувала викладати на канал. Але ж тут, як зненацька, пішли розгони. І наступний матеріал, це ми бачимо, ну, дівчата по, по, поділилися, значить, пише Білд. С Ш А і Німеччина хочуть змусити Зеленського піти на переговори з Р Ф. Білд. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і президент Сполучених Штатів Джо Байден хочуть якнайшвидше покласти край російсько-українській війни. Президента України Зеленського планує дуже специфічно підвести до переговорів з кремлівським диктатором Путіним і таке інше, і таке інше, щоб той пішов на жорсткий компроміс. Ну, кому цікаво, Андрія Смолія можете подивитися на телеграм-каналі. Е, значить, я його прочитала в сімнадцять тридцять сім. Ну, ну, розумієте, не з моїм характером не реагувати, прийдеться, прийдеться пояснювати, що показували зірки. Я, чому я вагалася, бо думаю, задовбала вже людей своїми хорарами і астрологією. Е, може, людям не подобається, таке інше. В общем, рефлексувала. Ну, давайте поки подивимося, ось о час, п'ятнадцять шістнадцять сорок вісім. Я його побудувала, по-, по-, подивилася для себе і заспокоїлася, ніби як мені стало все зрозуміло. Ну, давайте я вам розкажу, що мені показали зірки, щоб ви теж були типа, в курсі справи. Так, значить, наша сторона, це ми, перший дім, Венера в Терезах. Так. Наш, наш супротивник, це сьомий дім, Марс у Стрільці. Зверніть увагу, зверну, зміна знака вже відбулася. Марс п'ять хвилин дугових. Це не відповідає нашому цивільному часу, тобто не п'ять хвилин назад, тобто не в сімнадцять, не в сімнадцять сорок один, а просто показує п'ять дугових астрологічних хвилин. Змінив свій знак, змінилася його, його диспозиція, змінився його статус. Значить, для того, щоб між сторонами, першим і сьомим домом, відбулися якісь перемовини, нам потрібно, щоб був аплікаційний аспект, який сходиться між управителем першого дому і управителем сьомого дому. Управитель першого дому Венера, управитель сьомого дому Марс. Теоретично між ними може скластися аспект, теоретично, бо це знаки, які бачать один одного, за допомогою аспекта секстиль.
Так, але е, Венера стоїть уже в вісімнадцятому градусі, а е, Марс лише п'ять хвилин, це, ну, кажемо, перший градус, то Венера рухається швидше, ніж е, Марс, тобто між ними скластися аспект не може. Значить, відповідь зразу, чи будуть перемовини між Україною і Росією? Ні. Нема аспекта, нема справи. Тепер давайте розглянемо, що взагалі, яка картина навколо цих перемовин відбувається. І будемо порівнювати з тим, що пише Білд. Значить, ми дивимося. Венера в Терезах, в знакі своєї обителі, в знакі, який ненавидить Марса. Бачите, Марс тут в вигнанні в Терезах. Тобто ми, ми, Україна, ненавидимо оцього нашого супротивника і в шостому домі. Шостий дім – це дуже бездіяльний дім. Ми діяти не будемо в плані перемовин. Не будемо. Далі. Марс, ворог, Рашка. <clears throat> Значить, ніби як кутова позиція, ви бачите, тут Марс у сьомому домі, римськими цифрами написано, але куспід сьомого дому в Скорпіоні, а сама планета вже в Стрільці розташувалася. Тобто місце розташування, знак розташування Марса і куспід сьомого дому, вони не співпадають. В цілому, згідно з традицією мистецтва хорарної астрології, оце, оця, оцей кордон, оцей кордон є перероб, непереробною перешкодою. Тому ніби вже Марс і не бачить оцього куспіда, тобто він не може діяти на, впливати на справи сьомого дому. Менше з тим. Давайте будемо розглядати далі. Ну, ми бачимо, що статус ворога різко змінився. Якщо Україна знаходиться в Терезах, знаки своєї обителі, та ще й отут поруч з нею стоїть парс фортуни, тобто є яка вдача. Да, звісно, нас отут підпирає південний вузол, як я вже пояснювала в іншому хорарі, що це несприятлива ситуація, але ми не це дивимося. Ми повинні, це собитійний, подійний хорар. Тобто для того, щоб відбулися перемовини, сторони мають зустрітися, вони не зустрічаються. Перемовинам не бути. Тепер дивимося, у нас тут заповнений дванадцятий дім. Тут стоїть якийсь місяць. дванадцятий дім – це дім таємних наших ворогів. Таємних. Тобто ми їх реально, ніби як от, оце наше тіло, наша голова, ми не бачимо їх, вони стоять за нашою спиною і б'ють нам спину. Оці таємні вороги – це місяць в Овні. Місяць в Овні.
Кого любить, кого кого ненавидить. Місяць в Овні ненавидить Венеру, тобто нас, і обожнює нашого противника, той, що представлений Марсом, Рашка. І ще кого ненавидить місяць? А якогось Сатурна. Що за Сатурн? Значить, якщо ми, ну, більш активна позиція, ніби у російської сторони, бо вона все-таки в кутовому домі, хоч і далеко від Куспіда, але все одно маємо визнати, що це дом кутовий. Що ж вона, що ж з нею далі буде відбуватися з цією стороною? Марс формує квадратуру з Сатурном. От, квадратура, ми бачимо. Ця квадратура, вона е, сформується е, е, коли? двадцять п'ятого листопада о вісімнадцять п'ятдесят сім. Це не значить, що е, та протилежна сторона зустрінеться з якимось Сатурном саме двадцять п'ятого числа. А це, а це просто це ж символізм астрологічний. Це говорить про те, що приблизно через е, так, п'ять і тут п'ять дугових хвилин, а тут квадратура п'ятдесят чотири, десь приблизно через сорок дев'ять дугових хвилин відбудеться як, е, стикання Марса з якимось Сатурном. Хто є Сатурн? Для нас це дев'ятий дом, десятий дом, одинадцятий дом. Бо Сатурн управляє трьома цими домами. А для е, Рашки це третій дом, четвертий і п'ятий. Більше всього, в моменті, в контексті перемовин нам підходить дев'ятий дім, оскільки це наші зарубіжні партнери. Дивимося, Сатурн, наші зарубіжні партнери в рибах, подвійний знак, який вам, я вже вам пояснювала, подвійний. Діє тихо, бо знак німий. Дивимося, кого любить Сатурн. Сатурн любить Юпітера, Сатурн екзальтує Венеру, і для неї, для Сатурна Венера в родственній стихії. Тобто ця от екзальтація плюс трипліцитет навіть переважує значення цього Юпітера. Тобто оцей Сатурн дуже, дуже й дуже сприятливо ставиться до Венери. А хто тут Венера? Це ми, перший дім. Так. Як ставиться до нашої протилежної сторони? Ніяк не ставиться. Дивіться, Марса не приймає ніяк. Не виганяє, але ніяких почуттів до Марса немає. І от вони стикаються. Тобто це вже перешкода є для е, певних перемовин. Оцей Сатурн, він буде діяти на нашу користь. Подивимося наші рецепції. Ну, Венера в обітелі, в знаки, в обітелі, в знаки свого достоинства. Кого вона екзальтує? Цього Сатурна. Хто для неї в родственної стихії? Сатурн. Тобто між нами складається е, взаємна сприятлива рецепція. Ми теж любимо оце, оце, що показано Сатурном. А Сатурн – це наші, наш Дев'ятий дім – це наші іноземні партнери, і вони не одні. Це більше двох, ті країни, які до нас ставляться. Тепер повертаємося до цього місяця, який отут розташувався в нашому дванадцятому домі і б'є нас в спину. Значить, він ненавидить нас, тобто діє для проти нас е, до, дуже коварно і ненавидить наших союзників, ну, наших оцих, що нас підтримують дев'ятий дім, наших іноземних партнерів, ненавидить і обожнює нашого е, ворога, нашого супротивника, нашого ворога Марса. Але місяць, знаходячись у дванадцятому домі, він не може діяти. Це акцидентальна слабкість дванадцяти дій. Там так само, як Венера в шостому домі не діє щодо перемовин. І так само оця, оцей місяць – це якийсь посередник, тому що, перебуваючи в Овні, вони виходили на нас з пропозицією. Між, між Венерою і, і місяцем була опозиція, контакт був. Е, значить, як до, до місяця ставиться Венера, тобто ми? Ніяк. А як місяць ставиться до Венери? Він її ненавидить. Да, вони виходили і, і отримали відмову якусь. Ну, вони дуже і дуже хочуть угодити оцьому нашому ворогу. Далі дивимося, чому не буде перемовин. Місяць без курса. Вже ніяких аспектів до виходу із знака він не формує. А далі, яка доля оцього посередника очікує? Е, е, значить, далі рухається із, уже знаходячись в двадцять шостому градусі Овна, треба казати, що місяць готується до якихось перемін. Щось оцим посередником відбудеться. Е, е, значить, він переходить у знак Тельця. Знак е, е, під управління наше. І знаходячись в Тельці, оця, оця, оцей місяць починає нас любити, тобто шкодити нам точно не може. І починає ненавидіти е, Марс, ворога нашого. А перед цим, як тільки місяць переходить у знак Тільця, йому падає секстиль з оцим Сатурном, з нашим, з нашими партнерами. Так от, зверніть увагу, Більд пише, що примушують, примушувати можуть лише наші таємні вороги, так же, по, з того, що Більд пише. Таємні вороги, вони ось, ну, ось, ось нам тут стоять за спиною, за нашою. Але ж Овен – це е, не, не подвійний знак, не подвійний. Значить, хтось один, якийсь посередник, який обожнює нашого ворога, намагається щось нам нав'язати і виходив з пропозицією на нашу сторону. Виходив. Цього не, не заперечую, було, було таке, можу вам показати, що це таке було дійсно. Так, це було ось всі аспекти, які утворював місяць, перебуваючи у знакі Овна. Він утворював тригон з Сонцем, опозицію з Венерою і тригон з Меркурієм. Останній аспект, який зробив, зробив місяць, це був тригон з Меркурієм. Що є Меркурій тут? Меркурій управляє другим домом, карти це для нас, і шостим домом теж для нас, а для ворога. Ворога. Ворог знаходиться в Стрільці, а е, протилежний до нього знак – це Близнюки. І ним управляє Меркурій. Значить, оці потвори, потвора одна. Е, Овен – це не, не подвійний знак, один, одне щось показує. Були в контакті опозиції, дуже розчаровуючі були для нього вісті, а потім він пішов нашим партнерам щось говорити. Меркурій, не нашим партнерам, перепрошую, партнерам ворога, бо протилежний знак від Стрільця. І е, оці партнери ворога, які засилали нам оцих таємних посередників якихось, е, оці е, партнери нашого ворога, от, вони дуже і дуже в пригніченому стані. Є тут ще один персонаж, але я не можу вирахувати, що це. Це Юпітер е, в Тільці. І він контролює і наших, не наших, опять я говорилася, і е, партнерів нашого ворога контролює, так? Але тут по, по диспозиціях так, що ми маємо вплив на цей Юпітер. Хто це тут Юпітер? То важко мені визначити, і не про це питання. Питання було, чи будуть перемовини. Перемовин не буде, і я вам розвінчую міфи. Ті, що пише Білд, чи на нас, чи на нас впливає група, на нас, вплива, на нас намагається впливати, але ми не реагуємо на цей вплив. Якась одна країна, що прагне бути посередником і яка повністю залежна від Рашки. А от наші партнери е, зарубіжні, вони нас люблять, у нас взаємна рецепція, взаємне порозуміння, і вони завадять будь-яким перемовинам. Ну, друзі, отака ситуація, просто чому я так бурно, бурхливо реагую, тому що я бачу оці зірки, я бачу, де подвійні знаки, де, де один, знаки одинаки. Я бачу, хто як до кого ставитись, ставиться. І я розумію, що все те, що відбувається, це якась, блін, гра в, для оцього, для оцеї країни. Оцеї країни, що є місяць в Овні. Нічого не буде, ситуація не зміниться. Місяць без курсу, він аспектів не творить. До того ж, Марс, наш супротивник, він знаходиться під спаленням сонця. Я вже я пояснювала, це дуже Несприятливе акцидентальне положення – це ураження. Ворог не може діяти вообще, загалом. Не може. Що є тут сонце? Для нас це п'ятий дом, а для ворога це одинадцятий. Взагалі-то одинадцятий дом, згідно з довідником Манкасі, довідником домів гороскопу Манкасі, вказано якийсь заколот. Не виключено, що в Росії у ворога відбувається зараз заколот якийсь, оце сонце. І воно, оцей заколот блокує загалом Росію. Не буде ніяких перемовин. Оце, оце якась вискочка, що б'є нам в спину, так он, скоро вона нараз, ну, спочатку вона змінює відношення до нас, а потім наражається на контакти з цим, з нашими партнерами, з цим Сатурном. Я не можу сказати, наприклад, що це ООН, тому що якби це був ООН, це б теж був подвійний знак, а це не подвійний. Хоча е, е, знаходження цього місяця поруч з північним вузлом дає якесь певне розширення, але все одно це чоловічий вогняний знак одинак. Німеччина – це не Німеччина, теж важко визначити. Я можу лише точно вам стверджувати, що ця країна е, знаходиться під повним впливом е, Рашки. І ця Рашка, е, е, Рашка до неї абсолютно нічого не відчуває. Абсолютно. І ще, і ще недавно ненавиділа цю країну. Може бути, це і Китай. Бо е, е, тут виходить так, що ця країна ненавидить Сатурна наших партнерів. Так, друзі, трохи сумбурно, але ця стаття Білд мене трошки підзадорила. Дякую за увагу.